У невеликому містечку на півдні Франції жила дівчина на ім'я Жюлі. Вона працювала в місцевій пекарні, але завжди мріяла про велику подорож. Одного разу вона почула про експедицію на край світу, де вчені досліджували нові території, і вирішила, що це її шанс на пригоду. Жюлі вирушила у подорож, не уявляючи, що чекає на неї. Вона подорожувала довгі місяці, проходячи через густі джунглі, перетинаючи річки, долаючи гірські перевали. Вона знайшла багато цікавих речей, але її мета все ще була далеко. В один прекрасний день, коли Жюлі йшла по березі річки, вона почула незвичайний звук. Вона пішла в бік звуку і відкрила велику печеру. Вона вирішила зайти всередину і виявила там старовинний артефакт – карту скарбів. Жюлі розуміла, що це був її шанс знайти те, що шукала. Вона швидко зібрала свої речі і вирушила на пошуки. Нарешті вона знайшла скарб, про який мріяла. Красивий камінь у формі серця. Жюлі повернулась додому зі скарбом і була готова розпочинати новий розділ свого життя. Вона розуміла, що її бажання подорожувати та знаходити нове привело її до несподіваного відкриття. Вона зрозуміла, що все можливо, якщо у вас є сміливість та бажання ризикувати. Жюлі продовжувала працювати у булочній, але тепер вона знала, що її життя було повним можливостей та пригод, і вона була готова приймати нові виклики.